Що таке для тих, хто взагалі не розуміє, що таке перформанс-тестування? По-перше, це нефункціональне, нефункціональний тип тестування. Тобто не фокусуємося там на позитивних, негативних кейсах. Наша задача перевірити, як application або система, або будь-що веде себе під навантаженням. І от що таке під навантаженням, тут є дуже багато аспектів. Я думаю, ми далі поговоримо про там типи тестування і все таке, які їх цілі. Основна концептуальна ціль – це визначити поведінку application під навантаженням. А цілі можуть бути, типу, від бізнесу різні. А ми хочемо, а, там, ми ще не вийшли в прод, ми в проді хочемо зрозуміти, чи витримаємо ми там, типу, десять тисяч користувачів, чи не ляжемо ми в чор... на Чорну п'ятницю. Щось в такому ключі. Або а ми не знаємо, ми також виходимо в прод, ми не знаємо, які сервери нам взяти. Можливо, нам потрібно зробити capacity planning, а не, типу, не взяти в десять разів більше потужностей, ніж нам потрібно. Тобто